Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Тепер наша рубрика «Гарна хата». Сьогодні в ній будинок голови Служби зовнішньої розвідки України. Розвідувати до розвідника їздила Аліна Стрижак.
Село Горбовичі на Київщині. Дуже маленьке, тут нема навіть власної сільради. І дуже скромне. Маленькі вулички, маленькі будинки, маленькі паркани. За цим сільським парканом маєток голови служби зовнішньої розвідки Віктора Гвоздя. Обійстя дуже скромне, як на очільника такого рангу. Явно не те місце, де хочеться шукати корупцію. Це дружина голови служби зовнішньої розвідки Ольга Сергіївна.
Я розумію, не похожа.
Прошу?
І маєток наш не похожий на маєток, не те це.
Чому? Ну, я дивлюся, дуже-дуже пристойно виглядає.
Ну, якщо пристойно, то не значить, що дорого, правда?
Нас цікавить, на які кошти будувався цей будинок. Можливо, у пана Гвоздя був якийсь бізнес.
А який може бути бізнес, як він військовий?
Та, ну от маєток є хороший.
Ну, так ми за кордоном прожили скільки.
А, тобто за кордоном?
Звичайно, він військовий дипломат був.
Дня досить.
Югославія, війна. Він учасник бойових дій.
А, тобто це як учаснику бойових дій там така хороша пенсія чи зарплатня, чи як?
Ну, то ви спочатку взнайте, як може бути, а тоді вже будете задавати.
Ага.
На цьому Ольга Сергіївна з нами прощається. А ми йдемо оглядати пам'ятні місця Горбовичів. Тут такі, виявляється, є. Це озеро, за словами місцевих, у 19 столітті створили українські цукрозаводчики Терещенки. Власне, саме озеро називається Михайлина на честь Михайла Терещенка. А ось там, говорять, був родинний маєток Терещенків, але, правда, ніхто не знає, де саме. Проте все змінюється, і там, де раніше жили Терещенки, тепер величезні вензелі Гвоздів. Обходимо дім голови служби зовнішньої розвідки з іншого боку. Тут приблизно 0,7 гектара. І це все належить родині голови служби зовнішньої розвідки. Ми обійшли Потьомкінську деревню Гвоздя і зараз подивимося на його маєток згори.
На території чотири будинки. Один непримітний стоїть з боку вулиці, другий величезний у центрі двору. По документах він має 634 квадратних метри. Ще один будинок схожий на критий басейн. Ну а четвертий, найменший, очевидно, для господарських потреб. Тут є все для хорошого життя: футбольне поле, тренажери, дві альтанки і навіть дитячий майданчик. У 2009-му Гвозді почали змінювати тут цільове призначення землі з ведення селянського господарства на обслуговування жилого будинку. По документах у 2013-му будинок побудували. Але от сусіди запевняють, що закінчили будівництво лише цього року, коли Віктора Гвоздя призначили керувати службою зовнішньої розвідки.
Так резко все закончил.
За останній рік? Построївся?
Не, ну тут не жили тут, но так еще была куча работы, но за год так резво взяли, что шуршали постоянно.
На це все, зауважте, Гвозді заробили начебто, коли Віктор Гвоздь був на дипломатичній службі. А це 93-95 роки, тоді Віктор Іванович служив у миротворчій місії ООН у колишній Югославії, та 96-99, тоді Гвоздь значиться аташе з питань оборони посольства України у Хорватії та Боснії і Герцеговині. Ну а 2000-2003 Гвоздь – представник Українського міністерства оборони в ООН. Проходить трохи часу, ми повертаємося зробити кілька кадрів маєтку Гвоздів. До нас знову виходить Ольга Гвоздь.
З вашого боку це зовсім не етично, дівчатки. Такі красиві дівчата і не те саме.
Так, а чого?
Заберіть, будь ласка. Заберіть, будь ласка, я собаку пущу зараз.
Врешті жінка змінює гнів на милість і запрошує нас у двір. Там пояснює, Віктор Гвоздь нині після операції лежить у шпиталі, проте за кілька днів буде дома. Їхня родина нічого не приховує і навіть поспілкується з журналістами після відповідного запиту з конкретними питаннями у службу зовнішньої розвідки. Проте, каже Ольга Сергіївна, хвилюється, що ми у сюжеті можемо перекрутити якісь факти.
Не хотілося б просто, щоб ви оголошували.
Інформаційний. Як... Ми можемо просто, я ж скажу, узгодити фактажі.
Тож домовляємося зустрітися за кілька днів на цьому ж місці і, щоб уникнути фактичних помилок у сюжеті, узгодимо інформацію.
Ну, а коли ви будете?
Ну, давайте зізвонимося, давайте я вас наберу.
Ты живая?
За кілька днів знову повертаємося у Горбовичі.
Зараз під'їдуть з охорони фірми. Хазяйка просила не телефонувати, тому що там хвора дитина.
Не зовсім розуміємо, до чого тут охоронна фірма, але чекаємо.
Хвилин за 10 під'їжджає чоловік на автівці з номерами, записаними на одну з військових частин Служби зовнішньої розвідки. Чоловік називається.
Я начальник безпеки Віктор Іванович.
Недовго чекаючи, Віктор Іванович переходить до погроз.
Це вже називається втручання в особисте життя.
Не називається.
Він за рахунком сьогоднішнього часу, який сьогоднішній час, ви саме прекрасно знаєте, який на сьогоднішній день час.
Так, а при чому ну ось?
Ви висвітлюєте адресу проживання особи, яка охороняється державою, і його близьких родичів. І ви їх тим самим ставите під загрозу на даний момент.
Потім Віктор Іванович радить нам звернутися у прес-службу Гвоздя. Там, мовляв, отримаємо всі відповіді. При цьому вже за кілька хвилин чоловік забуває, яким іменем назвався.
Як вас звати ще раз?
Дмитро.
Дмитро, дуже приємно.
Віктор Іванович, він же Дмитро, прощається. А ми, з огляду на таку непевність у тому, що нам говорять, їдемо в офіційне представництво Служби зовнішньої розвідки, щоб отримати хоч якийсь коментар щодо статків голови служби.
Мене звати Аліна Стрижак, програма антикорупційна журналістська «Прозоро» і наші гроші.
Девушка. Да, называйте как хотите.
Да, вот так. Не надо трогать
Девушка, я вас
Не торкайте, будь ласка,
камеру.
убедительно прошу, закрывайте
камеру.
Нет.
камеру. Что значит нет?
Нет.
Уберите камеру. На меня не...
Приберіть, будь ласка, руки від...
Не, ну такие классные мужчины вышли, здоровые, сильные, не представляются, не говорят ни что, никто, не могут ничего сказать. В чем проблема?
Говорить мы можем.
Ну так скажите, почему нам нельзя снимать?
Врешті чоловіки-скандалісти зникають. Натомість виходить представник прес-служби зовнішньої розвідки і запевняє.
Запрос вас получили. Так, сейчас обрабатывается.
Угу. Тож ми з нетерпінням чекаємо на декларацію Віктора Гвоздя та інформацію про набуті його родиною кошти, щоб порівняти, чи відповідають статки, через які так нервує служба зовнішньої розвідки, реальним доходам родини силовика.
Важливо зазначити, що декларація пана Гвоздя до нас, зрештою, надійшла. Будинок та земля під ним в ній дійсно є, хоча й в доволі дивному форматі. Тож офіційна версія: на свій маєток пан Гвоздь заробив 20-15 років тому на дипломатичній службі. За ці роки гроші зберіг і, можливо, навіть примножив і збудувався. Ну, чому б, власне, і ні. Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.